Коли ми купили цей будинок, тут були не тільки стіни і дах, було ще декілька цікавих прибудов. І зараз покажу, які саме. Перше оце маленька літня кухонька. Варили там їсти свиням і курям. Зроблена з глини і дерева, як і сама хата, старенька, але атмосферна. А ось це сарай, але не просто сарай, це хламидник вісімдесятого левела. Там і гараж, і свинарник, і склад, і все підряд. Поки йде будівництво, ми його залишили. Де ж же треба зберігати матеріали і інструменти. А от ту маленьку літню кухню ми вирішили демонтувати. Навіщо вона нам? Курей вже нема, а їсти і я на плиті зварю. Розбирали як положено, зверху вниз. Почали з даху, потім стіни, глина, дерево, все по черзі. Було нелегко, але я був і не сам. Батечко, дякую йому, поміг. Два дні роботи, от така куча сміття після демонтажу і куча дров. Дрова на столярку, а що зі сміттям, покажу в наступному відео. Буде лайфхак, як швидко прибрати будівельне сміття з ділянки. Так що підписуйся, щоб не пропустити.
Вже передумав. Аліна, я не хочу хати вже.
Вже все, втомився?
Дуже багато роботи.
<laughs>
Я очікував, що буде якась романтика. Ну, це не романтика.
Іди поцьомаю тебе, буде романтика.
Я вже з цим ломом одне ціле.
<laughs>
Ні, я вже з ним одне ціле.
Не за мною.
М-м.